Згода на проходження огляду є початковим елементом у медичній практиці та визначає обсяг надання медичних послуг у юридично-правовому полі за згодою постраждалої особи. Часто її називають інформованою згодою, оскільки в результаті консультування постраждала особа або її батьки чи опікуни мають отримати інформацію щодо всіх запитань. Згода дозволить ухвалити усвідомлене, поінформоване рішення щодо обсягу дій лікарів та наданих послуг, які є найкращими для такої особи в даний момент. Одночасно інформована згода потрібна для розголошення інформації третім особам, наприклад, поліції та судовим органам у відповідних випадках. Ні в якому разі не потрібно примушувати особу, що пережила насильство, підписувати або казати будь-що проти її волі. Необхідно пояснити, що вона може відмовитись від будь-якої складової огляду в будь-який момент часу. З огляду важливості, інформована згода – це фундаментальне право всіх пацієнтів. Постраждалі розуміють доступні для них варіанти та отримують достатньо інформації, щоб приймати поінформовані усвідомлені рішення щодо свого обстеження та лікування. У випадку проведення такого обстеження без згоди особи це може призвести до звинувачення вас щодо недоторканості її приватного життя. Важливо переконатися, що постраждала особа розуміє, що надання або ненадання нею згоди на будь-яку частину медичного огляду не впливає на її доступ до лікування та догляду. Які кроки нам необхідні для отримання інформованої згоди? Пояснити особі, що пережила насильство, що її оглянуть та запропонують лікування лише в тому випадку, якщо вона того захоче. Результати огляду є конфіденційними, крім тих випадків, коли сама особа вирішує висунути звинувачення або повідомлення про випадок насильства, бо це є обов'язковим за законом. Пояснити, що вона може відмовитись від будь-якої складової огляду або від усього огляду взагалі і припинити огляд у будь-який момент, навіть після надання початкової згоди. Запевніть особу, що пережила насильство, що саме вона ухвалює рішення про темп, час і складові огляду.
Адаптувати процедуру отримання згоди для роботи з дітьми, які пережили насильство. Один із батьків або піклувальник дитини повинен обов'язково підписати форму згоди, окрім випадків, коли саме він або вона є підозрюваними у вчиненні насильства. Старші неповнолітні діти можуть бути у змозі надавати згоду самостійно, залежно від віку і їх здібностей. Описати в доступній формі усі чотири частини огляду, пояснюючи, що відбуватиметься під час кожної з них, чому вони важливі, яку інформацію дозволять отримати та яким чином впливатимуть на допомогу, яку ви зможете надати. Перше. Медичний огляд. Друге. Огляд генітальної ділянки. Третє. Збирання доказів для судово-медичної експертизи у відповідних випадках та за наявності. Четверте. Передавання медичної інформації та зібраних доказів поліції, якщо відповідна особа захоче звернутися за правовою допомогою. Під час підписання інформованої згоди варто дотримуватись основних правил. Пояснити пацієнту всі необхідні види медичного обстеження в доступній для нього формі. Переконатися, що пацієнт заповнив форму згоди, щоб висловити свою згоду або незгоду навпроти кожного пункту медичного огляду, судово-медичної процедури та лікування. Це може бути зроблено шляхом підпису або відбитком великого пальця, якщо він або вона не вміє писати. Дати час для можливих запитань та відповідей. Обговорити можливість збору судово-медичних доказів під час обстеження та включити згоду на долучення третіх сторін – поліції, правоохоронних та слідчих органів на обмін інформацією та зразками. Повідомити, що лише у випадку, коли постраждала особа вирішить звернутися до правоохоронних органів, лише за її згодою, інформація, повідомлена надавачу медичних послуг під час огляду, буде передана відповідним органам для використання у межах кримінального провадження. Важливо звернути увагу на вікові особливості в юридично-правовому полі підписання інформованої згоди. Так, у разі, якщо постраждала особа повнолітня, тобто старша 18 років, інформовану згоду вона підписує власноруч. Якщо постраждалій особі менше 14 років, інформовану згоду підписують її батьки, принаймні одна особа або опікуни. Якщо ж постраждала особа перебуває у підлітковому віці 14-18 років, інформовану згоду підписує особисто постраждала або постраждалий та батьки або опікуни. У процесі консультування отримання інформованої згоди надавач медичних послуг повинен бути чутливим до наступного: як ви дієте, ваше особисте ставлення, ретельно вибирати слова, тон, інтонацію та швидкість розмови, Емоційні реакції на постраждалу особу, включаючи невербальні вирази, гендерну ідентичність, інвалідність. Надавати інформацію слід мовою, яку легко можна зрозуміти постраждалій особі або її батькам-опікунам, щоб забезпечити розуміння останніми наступних речей. Що передбачатиме процес збирання анамнезу та які типи запитань їм будуть ставити та чому? Що передбачатиме медичний огляд? Що передбачатиме огляд генітально-анальної ділянки? Що медичний огляд та огляд генітально-анальної ділянки проводитимуть із забезпеченням поваги до приватності та гідності? Що огляд генітально-анальної ділянки вимагатиме розміщення пацієнта в положенні, у якому добре видно його статеві органи при правильному освітленні. Медичному працівнику доведеться торкатися до них під час огляду. Що збирання зразків за потреби передбачає необхідність торкання до тіла спеціальними тампонами та збирання матеріалів із тіла, таких як волосся з голови, лобкове волосся, виділення зі статевих органів, кров, сеча та слина. Що може існувати необхідність у взятті у пацієнта зразків одягу, що не всі результати судово-медичної експертизи можуть бути доступним пацієнту та чому, що вони можуть відмовитися від будь-якої частини огляду, яку вони не бажають проходити, що їх попросять підписати форму, яка вказує на те, що вони отримали інформацію та документує, на які процедури вони погодилися.